Привіт, друзі! Ви на каналі про йогу та медитацію, я його ведуча Оля Земкова. І сьогодні у нас трішки незвичне відео. Хочу поділитися з вами своєю руханкою, яку я роблю уже впродовж кількох місяців, мабуть, кілька разів на тиждень, кожного разу, коли збираюся бігати у цьому напрочуд класному парку. А сьогодні поділюся з вами ще й осінню, яка зараз в Каліфорнії, незважаючи на те, що зараз середина листопада, вже трішки прохолодно, але тут так гарно, так кольорово, що не зняти тут якесь відео, я одним словом просто не могла втриматися. Тому сьогодні наша руханка, яку можна використовувати у всіх випадках нашого життя, навіть коли ви не збираєтеся займатися, а просто зранку треба порухатися. Цю руханку можна використовувати перед бігом, перед будь-якою фізичною активністю, в яку вам потрібно включитися уже швидко і негайно. Ви можете також використовувати її перед своєю практикою йоги, або якщо у вас взагалі немає часу, але вам потрібно порухатися, оці 5 хвилин – це краще, ніж взагалі нічого. Починаємо з того, що ми просто рухаємо головою вверх, униз, тобто головою і підборіддям. Угу. Повертаємо голову вправо, вліво. Рухаємо плечима назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Згинаємо руки в ліктях і лікті відводимо назад, прогинаючись в грудному відділі, і руки потім вперед, скругляючи спину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Опустили руки. Таз. Крутимо тазом управо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ноги на ширині тазу, присідання, такі на половинчасті присідання. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повинні відчувати свої сідниці. 8, 9, 10. І ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо рівно. Я недаремно стою біля столика, тому що мені просто подобається не стільки працювати з балансом під час руханки, скільки розігріватися. Тому я просто можу однією рукою себе підтримувати, коли працюю на одній нозі. Поїхали. Згинаємо ліву ногу у коліні і ротація назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підняли коліно на рівень тулуба. 1, 2, 3, 4. Випростуємо ногу. 5, 6. Носочок теж включається. 8, 9, 10. І тепер просто відводимо коліно в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Захопили себе рукою, підтягнули ногу до сідниці. Вдих і витягнулися маківкою доверху. Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих і видих. І на другу сторону робимо те саме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Носочок рухається. Носочок то відтягуємо, то натягуємо на себе. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стали ширше, приблизно два ширини тазу. Невеликий нахил донизу. Сідниці відвели назад, відчули прямі ноги і тепер згинаємо. 1, 2, 3. Така зовсім невеличка амплітуда. 5, 6, 7, 8, 9, 10. На другу ногу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер рухаємося з одного коліна на інше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <clears throat> І перейшли на одну ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До центру і на другу ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До центру. І є ще одна дуже класна вправа. Її можна пропускати, якщо у вас, наприклад, немає такого столика, як у мене зараз є у парку. Але, в принципі, попередня вправа її цілком може замінити. Мені подобається, що робити. Це, власне, з цього починалося завжди. <laughs> Мій розігрів, він починався там з однієї-двох вправ, і потім я так накручувала, накручувала ще і ще і ще. Я любила просто витягнутися. Любила, люблю. І з цієї позиції, для того, щоб добре розігріти ноги, такі випади вперед з опорою стопи на столик. 6, 7, 8, 9, 10. Угу. І потім знову потягнулися. Угу. Піднялися на носочки. Піднімаємося на носочках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На місці пострибала. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І широкі рухи плечових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих вверх. Видих, руки донизу. Вдих вверх. Видих, руки донизу. Ще раз вдих вверх. Видих, руки донизу. Руки зібрали перед собою. Сильно-сильно долоньки одну в одну тиснемо. Угу. Вдих, видих. Вдих і видих. Вдих і видих.
Оцей вдих і видих наприкінці – це ніби фіналізація. Якщо ви не плануєте нічого робити потім, ви можете відразу стартувати в наступний день. Якщо у вас є якась фізична активність, ви можете з неї повільно з цієї руханки перетікати в вашу практику на килимку, або біг, або що ви там собі напланували. Напишіть, як вам практика, залишайте свої коментарі внизу під відео, а я пішла бігати.